Шановні, вечірній огляд. Маємо таку красуню. Це у нас 21 рік, 8 пробігу, безключовий доступ автомобілі. LED щиток. Частково воно є. Давайте включимо ось так от світло. Автомобільчик, ну прям дуже-дуже-дуже нарядний. В стані нового. Я дивлюся на оці всі нюанси. Реально стан нового. Дивіться, контурна підсвіточка у нас, я хочу показати. Контурна підсвіточка в китайці. Отак от. Спереді, правда, тільки. Гарна, гарна оптика. Ну, на Рено змахує, ну, типу, ну, оптика гарна. От, ще є штука вроді би отака. Давай. Да. Ножкою махнули, ляда відкрилась. Chery Tiggo. Відповідно, вмикаємо її. Ну, доволі прикольно. Безключ в машині. Безключ на передніх дверках і задніх, і ляді. Підсвіточки. Таку машинку оглядаємо. За оглядами звертайтеся, всі контакти в шапці профілю, перевіримо будь-яке авто в будь-якому місці. Всім гарного, мирного, головне дня.